Я мав розмову з власницею цього будинку, я прийняв рішення відмовитись від цього дарування. Акт дарування буде анульований в найшвидшому часі, і тому власником цього будинку я більше не буду, тому що я хочу служити Господу, я служитель, мені потрібно проповідувати Слово Боже, і я би не дуже хотів, щоб цей будинок був перешкодою для мого служіння і не був перешкодою не тільки для мене, а й для інших християн. Тому цей будинок я повертаю. Пані Ірину нехай Бог благословить.
Хоча я ніколи не був фанатом проповідей цього пастора, але при цьому всьому реальний респект тому, що він зробив, тому що це реально зрілий підхід, коли людина каже: "Я не буду робити те, що є спотиканням для інших людей". Так само робив Павло. Коли там у них був спір про те, чи можна їсти те, що принесено ідолам в жертву, і він розумів, що в принципі в цьому немає гріха, він сказав: "Я повік не їстиму цього м'яса, цієї їжі, щоб не бути спотиканням для брата". І саме тому цей пастор, він так само і зробив. І це дуже зрілий підхід.